Моя улюблена християнська пісня – це «Зможу все з тим, хто полюбив мене». Тому що Бог більше всього любить людей. І я реально розумію, що з Богом я зможу все. Вірш, він дуже схожий на цю пісню, я можу вам його зачитати. Я все можу в тім, хто мене підкріплює в Ісусі Христі. Коли ми гуляли, до нас підійшли віруючі люди е- і почали нам проповідувати. Перший раз, так, запросили мене на теніс. Я думав, цікаво, як це в церкві є теніс. Я думав, там сві- свічками якимось грати, знаєте. Ну, але я прийшов, і там така крута атмосфера, так все круто. В тайній кімнаті вдома молився, і там я пережив Бога. Бути вірним, по-перше, Богу, а по-друге, церкві. Це дуже важливо. І третє – це таємна кімната. Це те, що дає сили, це те, що дає пройти всі випробування, це те, що там, де Бог дає нам силу. Це таємна кімната.